Хунта Зітхай. Як ви вже знаєте, мій канал Вата Шоу заблокований через скарги кремлівських ботів. Це було зроблено, як я вважаю, за підтримки російського відділення Google. Тому всі мої апеляції були відхилені, канал заблокований. Але я продовжую боротьбу з російською пропагандою, показую, як насправді виглядає зараз типовий росіянин. Прошу підписатися на мої інші два канали. Я посилання добавлю під цим відео внизу. Вони теж називаються Вата Шоу, дещо відрізняються обкладинкою для того, щоб їх можна було відрізняти. Там будуть публікуватися усі нові відео. В зв'язку з тим, що канал було заблоковано, також було заблоковано виплати по тому каналу, і всі непосильною працею зароблені гроші були заблоковані. Тому нагадую всім меценатам, що канал існує за ваші пожертви, тепер вже на 100% за ваші пожертви. Якщо в кого є можливість, прошу подивитися реквізити під відео і хто може, допоможіть. Також запрошую вас підписатися, вступити в нашу групу у Фейсбуці. Там здійснюється вся координація, там будуть викладатися нові адреси нових каналів, коли будуть заблоковані і ці два канали, а ви розумієте, що якщо вже почали блокувати, то будуть блокувати все. Але я не буду припиняти боротьбу. Будуть блокувати, я буду створювати нові канали, буду заливати відео на Facebook. Ще важливе, я і раніше всім дозволяв перезаливати свої відео. Беріть, будь ласка, відео, скачуйте, робіть з ними все, що завгодно. Єдине прохання — додати посилання під вашими, там, де ви будете перезаливати, посилання або на мою сторінку у Фейсбуці, або на мої канали. Розповсюджуйте, будь ласка. І також прошу вас підписати петицію, яку я створив на підтримку нашого президента Петра Олексійовича Порошенка. В тому плані, що я маю бажання, щоб ми його подякували за те, що він зробив в плані безвізу. Те, що українці зараз можуть їздити в Європу як цивілізовані люди. Дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей. Всім удачі. Слава Україні!
О, Андрей, привет!
Да вы задолбали, что вы все пособирались сегодня?
Да ты заебал уже нас, Андрей.
Привет. Вы меня откуда знаете?
Да ты чё, блядь, не узнал, что ли?
Не. Мы знакомы?
Ну, с Махачкалы, братва, ебать.
А, привет. Давно не виделись.
Ну как ты, гандон, поживаешь, ебать?
Охуенно вообще, чмурю таких, как вы, и дальше.
Да?
Ага. Соскучился за мной, да?
Мужик.
Девок привел. И мне взял одну.
Да пиздец,
Че она спряталась?
мы тебя уже 2 недели искали, ебать.
Он вам уже рассказывал про меня, что у меня 25 сантиметров?
Где ты Мы тебя, ебать, мы тебе 2 недели, ебать.
Нет. Нет, Ксюша, нет.
Не, не говорил.
Ты чё долбоёб?
А что у него корнишончик вообще, да?
А что ты не сказал, что у него 25 сантиметров?
Вот такой? Маленький.
Чего 25 сантиметров у него там?
Ты где терялся, ебать, мудила?
Бороды?
Я нигде не терялся.
Мы тебя 2 недели, ебать, искали.
Вашими молитвами. Так и шо? Как там у вас на Махачкале?
Охуенно.
Вы уже все там украли, все, что можно?
Ну, конечно, у тебя даже вон штукатурку со стенки спиздили.
Блин, ваш видос набрал столько просмотров вообще, всем так понравилось.
Да хуёво он набрал, ебать, можно было побольше, ебать.
Да? Что там у вас деньги в стаканчике лежат?
Да.
Это вы кубышку распечатали или что это такое?
Где?
Вот передо мной прямо стаканчик. Что-то такие.
Вот это?
Вот это?
Ага.
Это зубочистки.
А, отсюда вроде как купюры сложенные. Что-то такое у вас грустный интерьер, ребята, вообще, не знаю, столик этот.
Зубы почистить не хочешь? А чё, кота выебал и всё, ебать?
Ох, вот эта тема. Он у вас озабоченный какой-то, девочки. Надо ему все-таки хоть раз дать все-таки, потому что он... Уже волосы все поразбегались от него.
Ну, типа, есть.
И, наверное, это от онанизма, девчонки. Ну, пожалейте его наконец-то.